У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького провели день відкритих дверей для майбутніх студентів та їхніх батьків. Про особливості цьогорічної вступної кампанії далі у сюжеті. Серед юних поки ще учнів шкіл є й дорослі та освічені майбутні студенти. Пані Ірина вже має освіту, здобувала її у Богдановому виші. Проте вирішила освоїти ще одну надзвичайно актуальну професію.
Чому цей університет? Тому що він мій рідний. <laughs> Я закінчувала факультет української мови та літератури. Наразі маємо певні сподівання для вступу і отримання ще однієї освіти, яка буде, напевно, найближчі 10 років дуже актуальною. Факультет психології. Я думаю, що це буде доречно.
Угу. Зрозуміла. Чи не боїтеся такої складної професії на майбутнє?
Ну, я така людина, що я взагалі складнощів не боюсь.
Зі слів пані Марини, прийшла сюди з донькою, адже університет має високі рейтинги.
Ми вирішили поступати сюди, в цей університет, тому що він входить в найкраще. Тому я вважаю, що нічого більше нам шукати і не потрібно.
Чи визначились уже з професією, чи є якісь вподобання?
Так, є вподобання, ми хотіли б готельно-ресторанний, можливо, психологія або журналістика. Ще ми не дуже впевнені, так як будемо дивитися по здачі ЗНО, НМТ в цьому році.
Освітні та наукові можливості, соціальну та спортивну інфраструктуру університету – про це та більше дізнавались абітурієнти. На сьогодні одним з головних пріоритетів як для батьків, так і для дітей є безпека. Черкаський національний – один з небагатьох в Україні, який з вересня 2022-го працює в очному режимі.
Ми маємо відповідний запас ліжкомісць в гуртожитках, який дозволяє іногороднім студентам відповідно комфортно проживати, навчатись. Ми маємо відповідні укриття, які убезпечують у випадку повітряних тривог. Ми маємо альтернативні засоби забезпечення електроенергії, які теж дозволяють безперебійно забезпечувати освітній процес як офлайн, так і онлайн.
З особливостями цьогорічного вступу майбутніх здобувачів освіти ознайомив Денис Дерев'янко.
Особливості вступної кампанії вони є кожного року, і в цьому році одна з особливостей – це безпосередньо безпечність і дистанційність. Тобто абітурієнти будуть і реєструватися для проходження творчих конкурсів, і подавати заяви до закладів вищої освіти дистанційно. Оце один із таких важливих умов цьогорічної вступної кампанії. Зараз триває реєстрація на національний мультипредметний тест.
Психологія, філологія, інженерія, економіка, педагогіка та багато інших професій пропонують тут. Ігор та Євгенія вирішили обрати філологію, щоб у майбутньому представляти Україну на міжнародній арені.
Я хочу поступити на якийсь філологічний факультет, Ну, для того, щоб навчатися.
А чому саме філологічний?
Тому що я хочу вивчити мову і працювати, представляти Україну за кордоном.
Також на філологічній, також хочу вивчати мови, представляти Україну за кордоном. Мені це цікаво і подобається вивчати мови.
Владислава ще не визначилась із професією, проте впевнена, що хоче навчатись саме тут.
Ще не обрала професію, але дуже за це переживаю і переживаю за своє майбутнє. Мені хочеться обрати професію і прийшла, щоб дізнатися, які тут є професії. Знаю, що цей університет має великі рейтинги і тут дуже потужна, потужна наукова база. І мене це зацікавило, і хочу в майбутньому тут навчатися.
На заході присутній і заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Шамрай. Посадовець згадав свої студентські роки. Першу освіту здобував не у Черкасах, бо хотів досконало знати історію України. На сьогодні у виші є багато наукових інститутів та спеціальностей.
В свої роки, а це були якраз роки перед початком незалежності нашої держави, от, тоді факультету, який я опановував, не було на Черкащині. От, я поступав до Кіровоградського педагогічного університету на спеціальність історія і народознавство. Приємно, що сьогодні університет Богдана Хмельницького робить все над тим, щоб кількість студентів не зменшувалась, нові спеціальності додавалися як на державне замовлення, так і контракти, і заклад, щоб розвивався на майбутнє.
Прийом до ВНЗ здійснюється на конкурсній основі. Вступники повинні надати сертифікати ЗНО 2020, 2021 та 2022 років або результат НМТ 2023 року. Національний мультипредметний тест містить завдання з трьох предметів – основні – українська мова, література та математика. І один на вибір. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».